Привіт, дорогі діти, шановні батьки та всі жителі нашої громади. Цей день присвячений саме вам, наші зірочки. Це ваше свято, дітки, і ми завжди пам'ятаємо, ваші права є непорушними, і ми стоїмо на їхньому захисті. Ви маєте завжди знати, що право на щасливе дитинство, на мирне небо над головою, на освіту – це ваші невід'ємні права, які ми оберігаємо. Ви наша найбільша цінність, наше сьогодення і наше майбутнє. Ваші усмішки наповнюють наші серця радістю, а ваші мрії надають нам сили рухатись вперед. Хоча зараз насправді непрості часи, і ви, на жаль, знаєте про війну не з книжок. Ми, дорослі, докладаємо усіх зусиль, щоб захистити ваше дитинство. Дорогі діти, будьте сміливими, допитливими, вірте в себе і в свої мрії. Мрійте масштабно, вчіться із задоволенням, грайтесь від душі та творіть. Ми, дорослі, завжди будемо поруч, щоб підтримувати вас, допомагати вам подолати будь-які виклики. Щиро дякую усім батькам, вихователям, вчителям, громадським активістам, усім, хто щодня дбає про добробут наших дітей, інвестує в їхній розвиток і майбутнє. Ваша праця є неоціненною. З нагоди свята бажаю кожній дитині міцного здоров'я, безхмарного неба, яскравих посмішок, вірних друзів та безліч щасливих миттєвостей. Нехай кожен день буде наповнений радістю та добром. Зі святом вас, дорогі діти, з Днем захисту дітей!
Я маю право на дружбу.
Я маю право на освіту.
Я маю право на успіх.
Я маю право бути собою.
Я маю право на розвиток.
Я маю право на любов і на турботу.
Я маю право на безпеку.
Я маю право жити у мирі.